Раки, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами в лютому 2024 року. Почнемо ми з вашої енергії, з того, як ви себе будете психологічно почувати, морально в лютому. Тут ви в своїй тарілці, як то кажуть, рак в своїй зоні комфорту. Така дуже мила карта, називається «Морська відьма». Тут така от мила дівчинка-медуза, яка під руку з рибкою прогулюється якимись своїми знайомими кораловими рифами. Це дуже мило, це дуже так по тематиці рака, <laughs> я б сказала, та водної стихії. Про що ця карта? Це карта про те, що ви цілком, в принципі, задоволені собою. Вам подобається місце, де ви живете, вам подобається, як ви виглядаєте, ви, скажімо так, можливо, десь навіть будете виходити прогулюватися, покрасуватися, буде спілкування, і, як то кажуть, на людей подивитись і себе показати. Тут може така ситуація проходити. Ну і комфорт. От в мене одне слово, яке описує цю карту, це комфорт. Ви в своїй тарілці, ви в своїй стихії, вам все відомо, ви все знаєте. Це ж ідеально для раків. Тобто тут можна, в принципі, ну, психологічний ваш стан охарактеризувати як такий повний штиль. Тихо, спокійно. <laughs> От, і рибки плавають. Тому тут для рака така вже відома ситуація, ну, але зараз подивимось по подіях. Так. Недавнє минуле для раків. Теперішнє, середина лютого. І найближче майбутнє, тобто кінець лютого. Так, давайте розкривати. Так. В недавньому минулому тут бачу, що ви не до кінця ще від свят відійшли. <laughs> Багато спілкування з рідними, близькими, з друзями. Такий стан, скажімо так, поки що не оприділились ви. Чи ви ще хочете святкувати, чи далі працювати. Зараз прояснимо тут двійку жезлів, бо двійка жезлів – це про інтенцію. Тобто я чогось хочу, але я ще не почав нічого робити. <laughs> Я тільки вибираю, як мені краще це хочу отримати. Давайте мені тут дві карти буквально, щоб ми прояснили в такому стані. Не те, що очікування, скоріше на легкому старті. Ну да.
Угу. Цікаво, раки. Тут в недавньому минулому у вас йшла якась, ну, по жриці це щось таємне, це щось те, що ви не афішували. І намагалися втриматися, скажімо так, на плаву. По дев'ятці жезлів, ну, от він такий стоїть, тримає свою палицю і очікує, коли його десь хтось штурхне. А він вже на поготові, він перший може вдарити. Це стосується фінансів. Це стосується фінансів, яких у вас не дуже то і багато, і руки у вас були зв'язані стосовно цього. Хтось міг у вас ці фінанси забрати не дуже чесним шляхом, скажімо так. На роботі десь обрахували, там, друзям позичили, друзі не віддали. Тобто тут ситуацій може бути дуже багато, але вони всі пов'язані з тим, що у вас якимось чином були забрані фінансові ваші можливості. І вочевидь, що ви почали над цим питанням працювати, і зараз ви, ну, от, були готові оборонятися. Тобто ви більше себе в таку позицію, в таку ситуацію не пускатимете. Ви будете тепер на поготові і знатимете, як відповісти, як забрати своє. Ну, тут акцент на роботі, яка може не приносити вам потрібного доходу і яка дуже вас морально спустошує. І за всім поганим, яке відбувається, дуже важко побачити хороше. Це можуть бути між колегами там якісь не дуже приємні ситуації. Тобто тут акцент саме на поганому, бо наскільки вже набридло, що, ну, хорошого я просто не бачу. Якщо це в нас... Так, одну карту.
Так, якщо це в нас по стосунках, бо тут двійка чаш мелькнула, то тут, скоріше, все стабільно. Тобто, якщо ви от в стосунках, то ваш надійний тил, скажімо так, робить, що може <laughs> для вас. Тобто, тут, якщо і є заробіток, він невеликий, але постійний, скажімо так, наразі. Ну, от король чаш тут з'являється в недавньому минулому. Так, а для тих, хто вільний в нас, ну, раки, якщо ви вільні, ну, чоловік, да, для чоловіків можу сказати, то тут ви приймаєте рішення таке: я буду насолоджуватись собою, я буду працювати, я буду проходити якісь там труднощі, самотужки, і мені, скажімо так, особливо ніхто для того, щоб почувати себе шикарно, не потрібен. Мені потрібні тільки гроші. Взагалі, ну, король чаш, він може, в принципі, і жінку рака характеризувати, якщо вже так глибоко копнуть, то тут, в принципі, йде задоволення собою. Але все рівно питання фінансових труднощів. Але ситуація тут, ну, покращується. Тут йде по трійці жезлів, це завжди прорив далі. Тобто ми не застрягаємо в цьому стані, ми йдемо далі. В нас з'являються нові й нові можливості. Ми навіть там не встигаємо за них за всі хапатись. Тобто, якою б важкою тут не була ситуація, але ви з неї отримуєте вихід. Середина лютого. А тут у нас що значить п'ятірка мечів конкретно? Для деяких це може значити вибір. <laughs> Зараз я вам от навіть розкриваю. Вибір залишатися в якійсь прив'язаності або відпускати її. І я бачу, що всередині лютого тут, може, навіть не дуже, скажімо так, красиво, галантно, але ви, ну, будете виходити з цієї ситуації самому. Тобто, якщо ви знаходилися в складних стосунках, дуже нечітких, незрозумілих, в яких ви могли набратися дуже багато психологічних проблем і травм, то ви будете з них виходити.
Можете йти в терапію для початку. Лікувати якісь свої рани. Теж як варіант. Але це буде йти не тому, що ви просто так захотіли, раптово прокинулись такі, о, мені треба полікувати якісь свої рани. Ні. Це станеться після якоїсь зради. Ну, зрада ж це ж не тільки про фізику, це може бути і в моральному плані. Ну, тут от мене просто бентежить жрець з шутом, тому що це дві, скажімо так, кардинально протилежні енергії. З одного боку, традиції і чіткість, і така правомірність верховного жреця, який на все має своє правило, на все має свій ритуал і канон. І шут, який от робить, як відчуває. І тут може проходити питання дітей по шуту, в принципі. От. Ну, тут може для тих, для кого актуально, це може бути питання вагітності, яку, наприклад, ваш партнер не підтримує, не хоче підтримувати, і ви вирішуєте вийти з цього і там народжувати дитину, бо ви давно цього хотіли. Це один з багатьох варіантів, як це може програтися, так? Тут однозначно йде вибір себе, хоч і не дуже приємний, не дуже болючий. Себе вибираєте. Ну, але давайте дві карти мені тут по жрецю. Так, тут може бути зацікавлення в тому, щоб отримати якісь нові знання для своєї реалізації. Для когось може бути бажання піти навчатись щоб отримати водійські права, як варіант. Або тут питання також переїздів, але переїздів не зараз, взагалі ні, а, скажімо так, в перспективі. Тобто хочеться щось навчитись, щось зрозуміти, щоб там в майбутньому, наприклад, переїхати і отримати кращу роботу, як варіант. Тобто тут от може проходити по верховному жрецю ще така ситуація, що ви йдете на навчання, ви йдете вчитися чомусь. Або, якщо це, от, власне, дітей стосується, в кого дорослі діти, то тут ви можете відпускати у вільне плавання свою дитину для того, щоб вона реалізувалася. Що вам буде зробити дуже важко, скажімо так, але від цього нікуди не подінешся. Або загалом може проходити таке відчуття, що життя починається з нового листочка. І у вас, там, і у ваших дітей, і ваших близьких, загалом таке відчуття, знаєте, в повітрі витає. Так як шут у нас тут по факту це центральна фігура, це завжди початок чогось. І це цікаво. Ну що ж, кінець лютого для раків. Що тут буде в нас?
Ой. Маг і світ, і сімірка кубків. Багато ви тут собі заплануєте, чи що? Ну, давайте прояснимо сімірку кубків. Стосовно чого у вас тут такий вибір, очі розбігаються. Ну, цікаво, тут нестандартно, тут все рівно червоною ниткою проходить якийсь ваш внутрішній вибір. І, можливо, от зараз ви будете на стадії того, щоб вибирати з багатьох варіантів, як вам краще оживити, не знаю, скажімо так, підняти якусь тему, яка вже давно здавалась дуже такою стабільною і дуже чіткою. Тут в нас імператор і королева пентаклів. На цей ваш вибір ці люди можуть впливати. Наприклад, це можуть бути ваші батьки, або тут Овен, імператор – це Овен, а королева пентаклів – це жінка земної стихії. Тобто тут так може проходити те, що на ваш вибір будуть впливати ці люди. От якщо вони у вас є в вашому найближчому колі. Просто ви то можете багато чого собі намріяти, ну зробити. По четвірці мечів це може бути відпустка, це може бути там прихворіли, залишилися на пару днів вдома і просто там сидите, дивитесь, плюєте в потолок, <laughs> да, як то кажуть. Тобто ви собі могли дуже багато чого напланувати на кінець лютого, ну не все можна буде реалізувати. Але те, що тут маг і світ, світ – це завершення якихось довгострокових проєктів зазвичай. Давайте прояснимо. Так все тут туманно в раків, що треба кожну карту прояснювати. <laughs> Дивитися. Але ж цікаво. Світ тут у нас про що? Ну, може тут стояти і питання міграції в майбутньому. Бо банально по фінансах вам дуже важко стабільність зберігати, з кожним роком все важче і важче.
Тут може проходити таке питання, але можете розуміти, що не до кінця ви, скажімо так, шикарний спеціаліст, щоб вам дуже багато платили десь за кордоном, або, в принципі, ви не в тому спеціаліст. Давайте на мага ще тут одну карту. От, дивіться. Можете звертатись за допомогою, за підказками, якимись документами навіть до таких жінок, та, королева жезлів, королева мечів, які можуть допомогти вам отримати потрібну інформацію для вашої ж реалізації. Ну, цікаво, раки, цікавий у вас тут лютий <laughs> буде. Буду рада почитати ваші коментарі. Подивимося, як це все у вас програється. До нових зустрічей, до нових відео.